Доброго дня, товариші! Вітаю вас на моєму каналі "Військова кухня". З вами Вадим. Сьогодні ми будемо оглядати меню номер 19 сухого військового пайку Данії. Виглядає в такій м'ятій коробочці. Що хочеться одразу сказати по поводу пакування його в кульок, той, що ми бачили. Запакований він не герметично. В цьому кутку відео я попитаюсь вам знайти, як він виглядає, коли він нормально запечатаний, але я знаю, що він запечатаний не герметично і при попаданні вологи, неважливо, там сильно буде волога чи потрішечки буде сиріти, воно все розпухне, розірветься навіть в тому кульку. І що ми бачимо, що в принципі при транспортуванні до мене ось він вже має такий собі вигляд, тобто упаковочка у нас не є дуже військовою. Та й мені, в принципі, здається, що він, не знаю, на полігони, можливо, але не є бойовим, оскільки не дуже він є зручним в використанні і в усьому іншому. На жовтій наклеєній етикетці з штрих-кодами у нас написано номер партії, також срок його придатності. Ration 19, якісь мюслі, трішечки на датській мові, здається, там про всякі цукри і все, що у нас тут входить, і дата виготовлення є. Ого! Ого! З Новим роком, товариші! Вітаю я вас! Забув вас привітати на початку відео. З Новим роком, друзі! Бажаю вам всього-всього найкращого. Перемог, перемог, перемог у всьому, тільки йти вперед. Все буде Україна! Щастя, здоров'я і всього найкращого. У нас тут сніговички, ви маєте їх бачити. Вони у нас світяться, але цього вже, напевно, ви не бачите. Але новорічний настрій є, те, що було на службі. Ми бачимо, що тут просто неймовірна кількість їжі, смаколиків. Смаколиків більше, ніж основних страв, але хочеться зауважити, що в принципі у всіх натовських сухих пайках, там західних, в принципі, дві основних страви. Якщо це сухий пайок добовий, там дві основних страви. Тому у нас із основної страви першої мюслі з малиною.
Основна страва номер 2. Якийсь сатійський рис із шинкою. Якийсь суп на різних мовах написано, а в принципі ззаді у нас написано, що це томатний суп. Бо тут і суп, і зупа, і кейто, і джуха, і антрайтх, beef jerky honey barbecue, м'якенький хліб, також якийсь хліб, шоколад. В принципі, тут все фірми Оріфо. Оріфо у нас зустрічається і в норвежських сухих пайках, і в нідерландських. Це у нас cake med Citroen Smaak. Можливо, це якесь лимонне печиво. Пакетик із розігрівачами і пакетик із дрібничками. Абрикосовий джем, малиновий джем, какао, знову якийсь батончик, потім протеїновий батончик, трішечки задубівша вже арахісова шоколадна паста. Якісь горішки, три таких штучки, в принципі, розриваються вони. А, бісквіт. Там є в куточку написано, що це якийсь бісквіт. Тобто у нас печиво, печиво, батончики, джеми, горішки, джерки. А, паштети, я не сказав вам про паштети. Це паштет tuna in water. Це у нас тунець з водою, це якийсь томатний паштет, тут якийсь брюссельський паштет і фермерський паштет. А, до речі, кава. Це у нас, напевно, буде в пакетику із дрібничками. Зубочистки дві, зубна щітка. Зубна щітка у нас є пропитаною пастою зубною, кава, вологі серветки, три штучки, жувальні гумки, три із різними смаками, друзі, три жувальні гумки із різними смаками, нічого собі, чай, два чаю. У нас, напевно, три кави, два чаю, два цукру, пакетики із сіллю, синенькі такі симпатичні, червоні перець. Перцю бачу два. І не сказав про пюрешку, здається, Apple Peach. Яблучно-персикове пюре. У мене постало питання, що це за пакетик? Я думав розігрівати їжу, але яку? Це у нас сублімовані продукти. Ця коробочка є такою легкою, тому що дві основних страви у нас це сублімовані. Ага, я думав, це пакетики з розігрівачами, друзі. Ні. Це пакетик із напоями. Раз, два, три, чотири. Peach flavor, lemon flavor чи flavor. Cranberries, якісь ягодки у нас тут. І знов щось фруктове у нас є. Взагалі, друзі, я не знаю, як це все розбити на обід, сніданок, вечерю.
Доброго дня! Обрали ми мюслі на сніданок, якісь фруктові штучки, арахісову шоколадну пасту, один із напоїв, абрикосовий джем, протеїновий батончик, кава, якийсь бісквіт, брюссельський паштет і пюрешку. І ще хочеться зауважити, що сухий пайок на 3864 кілокалорії добовий. Мюслі у нас виглядають ось такі, є фрукти сублімовані, якісь там, можливо, бананчики, вівсянка, малинка типу і вершки. Брюссельський паштет, протеїновий батончик, бісквітне печиво в червоній упаковці, желатинові ягодні, такі як краплинки, не знаю. Не знаю я, друзі, скільки буде це відео по часу. Дуже багато у нас напоїв. Мюслі і рисову кашу з шинкою ми вже залили. Мюслі потрібно, написано в інструкції, почекати 5 хвилин, а рисову кашу з шинкою потрібно почекати 8 хвилин після того, як додали гарячу воду. Також заливаємо нашу хімічний лимонний напій. От я там іноді казав, що там є якийсь фері, там є склоомивач. Це, мені здається, якесь як ліки, а як якийсь фервекс. Да, щось таке нагадує фервекс з якимсь там парацетамольчиком. Якесь бісквітне печиво. Воно таке цільнозернове. В принципі, там видно якісь незрозумілі висівки. Я думаю, воно не є солодким, тому можна його скуштувати з паштетом. Паштет у нас брюссельський, дуже ніжний, м'який, пахне приємно. Що ж по смаку? Дуже смачний, ніжний. Він такий, як мус. От є паштети, а є такі муси, вони дуже ніжні. Прикольна штука. До кави, я гадаю, чітко. Так, смачний паштет. Скуштуємо якісь ягідні такі стріпси, чи що це. Дуже цікава штука. Тут є і яблучний сік 50%. Тут 50% яблука і ще якихось ягід. Воно таке, знаєте, які желатинові ведмедики. Але мені здається, це більш натуральним. Дуже прикольно. Протираємо ложечку після паштету і будемо куштувати мюслі. Серветочка у нас достатньо волога, не дуже плотненька. Ось такі наші мюслі з малиною. Є якісь ягоди, є якісь фрукти, можливо, ще є. Пробуємо.
Дуже смачно. Оці квадратики, які ви можете побачити, ці квадратики – це яблука. Їх тут дуже багато. Внизу у нас все це оці вівсяні пластівці. Зверху у нас плавають сублімовані яблука, малина. Вони є дуже ніжними, смачними, малинка трішки кисловата. І пробуємо ось внизу вівсяні пластівці, і також якісь зернята, мені здається, є. Оце молоко в поєднанні із цими ягодами і фруктами дуже смачне. Получається такий тепленький йогурт. Дуже ніжний, смачний. Круто. 10 із 10. Ці мюслі мають все. Поєднання смаків неймовірне. Є у нас всякі граноли, є у нас <clears throat> усілякі вівсяні пластівці з ягідними смаками, та в магазинах там одноразові такі є маленькі. Але ось тут неймовірний смак. Батончик протеїновий. Ой, я думав, він буде м'який, але не дуже він є м'яким, не дуже він гнучкий. Протеїнові батончики частіше всього є такі менш солодкими. Тут є більш він солодким, оскільки оця вверху чи карамель, чи нуга, вона додає смаку. Тут не зовсім протеїн. Тут також є щось, здається, типу якогось хліба, бісквітіка. Дуже прикольно жується, ніжний, не дуже солодкий і не такий, щоб зовсім не солодкий. До кави те, що потрібно. Арахісова з шоколадом паста. Не будемо її розмазувати гарно і ніжно, просто скуштуємо і все. Дуже цікаво. Я не відчуваю тут арахіса. Більш за все схоже на шоколадне масло. Раніше в дитинстві ми мазали таке шоколадне масло на хліб. Ось воно ось таке. Дійсно таке. Горіха я тут не відчуваю ніякого. Шоколад є, і воно таке маслянисте, тає в роті. Я думав, воно задубівше там. Ні, не липне таке, як арахісова паста. По-своєму смачна штука. У нас залишився абрикосовий джем. Що зручно, що вони нормально відкриваються. Не те, що в таких маленьких штучках, такі як було в натовському сухому пайку чи в польському. Абрикосовий джем. В принципі, видно і трошечки чогось натурального, і трошечки якогось сиропчику. Дуже достойно. Яблучно-персикове пюре. Виглядає як просто пюре до 24-го року, до липня. Але мені здається, що воно не є смачним. На любителя. Напій лимонний.
Він хімозний, він дуже кислий, він дуже хімічний, він дуже яскравий, він зводить все всередині, але здається, що тут дуже багато лимону. От якщо не знати, не бачити цей порошок, який був, то в принципі можна подумати, що тут такий дуже сильно лимонний концентрат, тому що в принципі на смак більш натурально, просто неймовірно, неймовірно виражений цей смак. Шинка з рисом. Видно такі слайси шиночки тоненькі, видно сухий рис, кукурузку, морквочку. Так, друзі, нагрілась водичка, це у нас персиковий напій, це у нас какао. Заливаємо одразу какао, зараз розмішаємо, заливаємо одразу чай, зальємо одразу суп. І буде у нас на перше суп, на друге рис із шинкою. Дуже цікавий, до речі, тут якісь є такі круглі зерня, ну такі круглі якісь, я навіть не знаю, що це. Багато води не будемо наливати, щоб був він такий насичений. Дуже цікаво виглядає, я не знаю, що це. Чи це якісь макарошки такі маленькі, не знаю. Хто знає, напишіть, будь ласка, що це. Це у нас якийсь хліб має бути. Whole wheat bread. Якийсь простий хліб. Пахне дуже-дуже кислим, такий як на заквасці. Нічого такого, якась звичайна якби булочка. Томатний суп. Ех, а я не бачив, до речі, якогось spicy соуса в даному сухому пайку. Хотілося б щось гостренького додати. Бульйон смачно, дуже смачно. Таке, знаєте, щось схоже, як на місо-суп щодо бульйончику. А оці бублики, якісь міні-бублики, це щось із борошна. Не сказав би, що це макарони, але щось таке, як борошно, воно більш таке крихке. Бульйончик топ. Мені здається, краще такі бульйончики в українських сухих пайках були, ніж якийсь там гречаний суп, рисовий суп. Мені здається, краще з'їсти такого бульйончика, зігрітися, потім вже навернути якусь кашку з м'ясом. Як хто думає, напишіть в коментарях, чи дійсно корисно їсти перше, оскільки я перше зовсім не їм. Керель in tomato. Ага, це риба, макерель чи якось так. Це, здається, у них макерель, а у нас таке як сардина. Це, напевно, сардина. Ой, не сардина, а скумбрія. Скумбрія в томаті. Це щось рибне і дуже приємно пахне.
Такий паштетик дуже цікавий. Рис із шинкою. Неймовірно багато зелені, пахне прям якимись італійськими чи прованськими травами. Водичка вся впіталась, слайси шиночки, гаряче. Пахне просто, я не знаю, дуже багато трав. Дуже прикольно і смачно виглядає. І ще й воно трішечки, знаєте, в такому, якби, якомусь соусі. Ну той порошочок, він розтворився, став якимось таким більш густим соусом. Багато шинки, багато трав, багато овочів, і перчик є, і морковка є. Дуже круто. Чому? Чому наш рис, якщо взяти сухі пайки в банках, там рис, ти просто достаєш цей кирпич і можеш його грести. Рис склеєний є, не розсипчатий. Тут все розсипчате, все смачне. Постояло, може, воно більше, ніж 8 хвилин в кип'яточку. Але я б не сказав би, що це сублімований продукт. Я їм нормальний розсипчатий рис, дуже смачний. Можливо, оця ветчина, вона трішки жується як ненатуральна, вона більш є резиновою. Але смачно, дуже круто. І порція така немаленька. Мені здається, що їсти і їсти. Це какао по скумбрії, якоїсь макрелі, меркель, макрель в томаті. Така, знаєте, маленька дуже баночка, але от береш, а його багато. І це я тільки третю частину взяв. Приємно, дуже приємно, що таке є. Я тут скумбрію не відчуваю, відчуваю щось рибне. Воно смачне, воно дуже м'ясне. Це не таке, як паштет. Ви знаєте, це будто би справжні куски м'яса риби взблендерили і все. І воно ось тут, в томатному там соусі там, чи в чому. Тут прям відчуваються і тут видно волокна. Тут прям видно волокна, м'ясисті волокна риби. Тут немає кісточок, не відчувається ніякої косточки, все м'ясне, все ніжне, дуже насичене, мені здається, тут також багато білку. Круто. От нашу кілечку ми їли там в сухпайках до 2014 року. Це були кілька в томаті, і вона там мало її було, щоб ти там щось побачив, там або хвости, трішечки кільки, багато томату, багато жиру і глазки. Знаєте, багато рибячих глазик. І ти так їсиш, а воно як рисові кульки тобі хрустить, і ти думаєш, що це прикольно, але на самом деле це не дуже. І ти так одні глазки, в принципі, в томаті з хвостами їсиш. Тут просто бомба. Хтось буде писати, чому ти там порівнюєш, на що порівнювати армію Данії, армію Збройних сил, там десь там 10-25 тисяч військових, а у нас там дофіга. Я порівнюю, тому що хотілося б, щоб у нас було краще. Можемо ж? Можемо. Какао.
Ого. Дуже-дуже солодке. Його розмішувати можна аж на половину цієї каструльки. Чай мені подобається, що вже видно, що він темний. Мені подобаються більш міцні чайочки. Особливо там, знаєте, деякі там іноді є такі, що ти там два рази макнув, а воно вже перламутрове таке, зверху така плівочка. Дуже є міцними. Смачний чай, непоганий. Напій персиковий. О! Чуть не впало. О, ви подивіться, який колір. Ви подивіться, який колір. Якщо ви бачили новини в інтернеті, да, здається, це вибрано кольором чи 23-го, чи 24-го року. Такий ніжний персиковий колір, якогось там персикового одуванчика, щось таке. Дуже концентрований, але дуже смачний. Ось і мені сподобались і лимонний я скуштував. Він хімозний, але там щось є до натурального. Вже я замерз капець, ну а ще попереду дуже багато всього. Якесь цитронове печиво, якийсь ще батончик, шоколад, два паштети, якісь горішки, ягоди якісь, малиновий джем, джеркі, знову якийсь хліб, два бісквіти, ну, вологі серветки, гумки. Почнемо з паштетів. Тунець. Ну, це паштет із тунця, фермерський паштет. Трішечки більш насиченого кольору, ніж брюссельський паштет. Здається, він такий буде більш м'ясний. Той був такий ніжний-ніжний, м'який-м'який. Беремо хліб, почнемо із тунця. Тут неймовірно круті паштети. Це просто тунець. От знаєте, ви купите тунець у власному соку, там, де будуть кусочки такі волокнисті. Оце все просто спресоване. 100% тунця. Дуже м'ясне, дуже смачне, багато соку. От просто такий, здається, паштетик, і здається, він сухий. Але ти береш, трішечки прижимаєш там все язиком, і потік сок, і дуже смачно. Я не хочу це з хлібом, я хочу це просто куштувати і все. Паштет фермерський. Так, дійсно, він пахне трішечки більш насичено, ніж брюссельський паштет. І тут, в принципі, видно, що є якісь міні-шматочки м'яса. Такі бордові, більш бордові. І в коробочці це видно більш краще. Таких ну, волокна є м'ясні. Непогано, також ніжно. Мені здається, він більш солений, ніж брюссельський. Але після тунця, от тунець дуже смачний, дуже соковитий. Але це смачно, я не знаю, воно все тягне на 10 балів. Кожна з цих страв, яка була... Ого, джерки у нас дійсно барбекю. В принципі, ось це всі джерки. Але вони настільки м'ясисті і настільки вони вологі.
Такі в приправах. Смачно. Приправка, якийсь перчик. Круто. Так, відкрив я ось такий хліб. Оцей Whole Rye Bread. І це консервований хліб, такий як в німецьких сухих пайках, тільки там були круглі, пахне кислинкою, який із усілякими висівками. Арахіс. Арахіс виглядає ось такий, він весь в приправах. Він схожий на ці такі горішки, здається, фірми Felix. В синіх баночках. Дуже рекомендую скуштувати їх в паприках. В паприці неймовірно смачні. А це у нас барбекю. Дуже круто. Напевно, ці горішки і джерки я залишу собі до пива. Так як Новий рік, то можна. Добре просмажені, з димком, в цій такій якійсь тонесенькій-тонесенькій кранчі. Блін, я не можу відірватися. Скуштуємо консервований хліб. Ага. Їх тут два. Тоненькі два хлібчики. Це вже набагато симпатичніше виглядає. Непогано до паштетів, я думаю, буде на ура. О, батончик із якихось мюслів, з карамеллю, з ізюмом, з горішками, з рисовими кульками. Радує те, що він не дубовий, такий як в польському і натівському. М'яко кусається, ніжно пахне, пахне карамеллю, трішечки медом, трішечки ваніллю. Ніжний, прикольний, все легко, легко смакує, легко жується. Також у нас є печиво, отой кейк цитрон, який був. Так, воно пахне лимоном. Чомусь нагадує мені якусь південну Францію, якусь лімончеллу. М'яке, насичене, плотненьке таке, немов печиво, немов бисквіт, немов пиріг. Дуже цікаво. Є дуже гарною і смачною випічкою. О! Ну, ви вже все побачили. Це у нас якісь cranberries, якісь ягоди. Що таке cranberries? Мені стидно, що я не знаю. Я знав. Це у нас журавлина є смачною, солодкою. І мені здається, журавлина, вона не така крупна, тому що це прям схоже на вишню. Малиновий джем я вже налив на бісквітне печиво. Яскравий смак. Є щось натурального, є щось хімічного, але смачно. Шоколад, товариші. Тонесенький у нас шоколад. Тут 72% какао-бобів. Це, в принципі, непогано для військового сухого пайку. І він м'який, розумієте, він нормальний. Тому що офіцерський шоколад російський, ото пі***.
По жвачкам три різних жвачки. І що цікавого тут є? Spearmint якийсь чи spearmint, сильно м'ятні і не дуже сильно м'ятні. Але тут є ще peppermint. Це що у нас? З перцем чи що? А, їх ще й по дві. Окрім того, що це три різних види жвачок, смаки, таких ще й 6 штук. Ну, я думаю, ви і так зрозуміли, що вони без перця. В принципі, вже свіжий подих в мене навіть після тунця і якоїсь там макрелі. Але спробуємо ще щіточку Кейр Гуард. Наберемо в рот трішки води. Пінки, багато пінки, друзі. Це нормально. Така штука. Мені здається, можна навіть не полоскати рот, оскільки вона така трішечки є якоюсь солодкою, приємною і м'ятною, і солодкою, не знаю, прикольно. Але сполосну. Ну що, товариші, датський сухпай був неймовірно смачний. Здивував так здивував. Я не знав, що таке може бути стільки приколях, і вони всі можуть бути смачними. Паштети всі просто ідеальні якісь. Джеми круті, ягоди були, шоколад був, джерки були, горішки були. Тобто і вітаміни були, і білочок був, і лайтовий сніданок, типу, ну як мюслі. І рис просто неймовірний. Він був прям плотненький, ситний, і його багато. Суп томатний також круто, можна зігрітись. По смаку і по різноманіттю даного сухого пайку це просто 10 із 10. По зручності, в принципі, ви все самі розумієте, це не дуже, це є його великим мінусом. Я гадаю, що це не зовсім прям якийсь там бойовий сухпай. На полігонах так, це зручно їсти. Але тут, окрім двох ложок, в принципі, нічого немає. Тобто води немає, стаканчиків немає, дві ложечки та й все. А розігрівати десь потрібно. То й, ну, навіть сірників не було. Тобто, дивіться, у нас була риба, у нас була шинка, у нас фрукти, ягоди, джеми, горішки. Тут є все. Зубна щітка – це окремий жирний плюс, це дуже круто. Вона суха, тобі потрібно зовсім трішечки води, її можна сплюнути і навіть не полоскати рот. Круто. Зараз я сиджу, у мене свіжий подих, і це дуже прикольно. Ну, типу, військовослужбовцям на полігоні, я думаю, по-любому є можливість почистити зуби, вмитись і помитись. А ось якщо нам в окоп додати таку щіточку, це було б дуже круто, оскільки ми, буває, не по дві, по три, по сім діб на позиціях. І коли у нас була б така штука, то ми знали, щоб хоча б з нашими зубами порядок. З ногами то понятно, що за стільки суток не дуже, а от з зубами хоча б було приємно. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі у новому році. Всіх зі святами. Слава Україні!